Е, ліщина не гібридну, після посіву медвежого горіха викльовуються отакі генетично розщіплення і виростають отакі, як кора, як в ліщини. От, і внизу воно не кущиться так, а з корнівіща дає відростки такі. І от вона родила вже два роки. Два роки вона сигналки, якби так по чуть-чуть кидалася ліщина, гладкокора так називаємо. А в цьому році вже, е, ну, опилення було вона, в мене тут п'ять я лишив, остальне повикорчовував. От таке на даний час вона вже завішана горіхами. О, от такі кластера в неї. Чимось не повністю кластера похожі на медвежі. Зараз я вийду, покажу таку. Не повністю похожі, якісь такі з плюска відлічається. Але липкость, оця, як у медвежого горіха, лишається. Вон, пальці липнуть. І я вже почистив горіх. Ну, зараз ще один. Горіх відлічається тільки, зараз покажу. Отака. Горіх похожий почти один в один, як медвежий. В цьому році зберу з усіх цих, що в мене є, оці горіхи і посію. Подивимося, чи воно вернеться до тої кори. От. Тобто на медвежий, медвежий, да. Гладкокорий, плюска ізмінена. Трошки тільки похоже, трошки, а так зовсім по-другому. Оці. Плюска не похожа на медвежий горіх, але медвежий горіх похожий на медвежий горіх. Все, що відлічає його, от оцього на кінчику таке якесь, як, як ото в трапезунда. Оця штука. А так один в один. Ну, кущове і плодоношення на четвертий рік після висіва чотири роки, отакі вони. Ось у мене взагалі є. Зараз це візьму.
Ось вона така вже виросла ця. О. І вона вся в горіхах. Ось знизу. Знизу. Це не щіплення, нічого. І пішла вона он. Але відлічається, один від одного відлічаються плюски. О, дивіться скільки. Один кластер, другий, третій. Тако попіднімати тут є горіха. О, висить ось. Ось такий величезний получився, якби кущ. Метрів, мабуть, з п'ять-шість вже, аж туди. О, і скоріше входить в плодоношення, чим медвежий горіх от такий. Ці сіялися однаково, що це, що це, це переганяє його в рості. Несмотря на засуху, на то все, переганяє в два рази. Воно переганяє медвежий горіх, отакий медвежий горіх є великий. Кстати, кому треба отакі великі, можете приїхати і викопати. Самовивіз. два метра, три метра. А оце перегнало в два рази. Сіялося один той самий день, перегнало і дало вже горіхи. Хоча цим медвежим до плодоношення ще ого-го, скільки ще. Є в мене там великі медвежі, але ще навіть не наблюдається ні одного. Ті родять з десяти років. Це родить з п'яти років. Навіть з чотирьох. чотири роки показало сигналку. Було не сигналку, а було вже сережки були. Були сережки і були цвіточні ці бруньки. А тепер уже два роки він родить. Два роки. Отакий він. Побачимо. Ще попробуємо висіяти його і побачити, що воно буде з нього. Отак. А так непрактично. Цей гладкокорий, він розростається, хіба що його обрізати, виганяти як дерево, робити можливо. А я його не трогав, так воно само собою, як виростає, так і хай росте. Тут п'ять штук лишу, хай воно буде. І лишаю тут, то, типа лісок з медвежого, і там прививити, приви, привитий багато є. Отак буде мішаний такий садок. Аж туди. А оця гладкокора така. Ну, урожайність в неї, хто хоче швидко мати медвежі горіхи, то, звісно, лучше гладкокорого. То буде. А урожайність не знаю, ну це буде, якщо вона з четвертого року пішла е- плодоносити, то через років, якщо десять, то вона, думаю, буде. Оставимо, побачимо, як вона буде через п'ять років. Якщо все буде добре, доживемо, то покажу. А поки воно лишається для експерименту. Все.